Про головне події в Харкові та області 8 квітня. Вбити начальника ХОВА Олега Синєгубова та керівника Дергачівської МВА В'ячеслава Задоренка. У таких планах зізнався слідчим 55-річний Олександр. Його затримали восени в Харкові. Начальник слідчого управління ГУНАЦполіції Харківщини Сергій Болвінов розповів подробиці справи, яку тільки-но передали до суду. Кілера в Харкові розшукували не один день після зухвалого вбивства українського військового. Воно сталося на Салтівці торік навесні. Розплутуючи справу, слідчі виявили підозрюваного на відео з камер спостереження. Надалі той самий чоловік засвітився під час підривів військових автівок у будівлі Шевченківської адміністрації в Харкові. Один із поліціянтів впізнав фігуранта, адже той і раніше мав проблеми з законом. Далі підозрюваного вистежували та спіймали в електричці, що йшла до Козачої Лопані. І майже одночасно поліціянти отримали інформацію про замінування автівки начальника Дергачівської МВА. А на відео поруч із машиною виявили вже знайоме обличчя. Затриманий не став відбріхуватися та сам заявив слідчим, що очікував на підрив Задоренка. А після того готувався вбити начальника ХОВА Олега Синєгубова ще й публічно на місці одного з прильотів. Надалі встановили, підозрюваний має бойовий досвід. Він воював в Афганістані та в армії Сербії. Він уродженець Євпаторії, жив у Криму, а після загарбання півострова РФ переїхав до Бєлгорода. Там, за версією слідства, Олександра завербувала ФСБ. За її завданням він прибув у лютому 24-го року до Харкова. Тут чоловіку і винесуть вирок. Справу за десятками статей Кримінального кодексу вже передали до суду. Ракету «Іскандер-М» ударила російська армія по передмістю Харкова напередодні ввечері. Зранку начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, що прилетіло по селищу Високий. Там росіяни розвалили чергову базу відпочинку, що не працювала. Три людини отримали гостру реакцію на стрес. Понад 100 історичних споруд пошкодили загарбники безкінечними обстрілами Харкова. Про це повідомив в етері нацмарафону мер міста Ігор Терехов. Він відзначив, що серйозних руйнацій зазнала більше як півсотні таких будівель. Також за тиждень масованих обстрілів значно збільшилася кількість пошкоджених житлових будинків. Декілька доведеться знести. Тим часом у Харкові опублікували візуалізації майбутніх відновлених будинків. Проєкти, які вже реалізували та втілять у місті найближчим часом, доступні на сайті Департаменту з благоустрою, відбудови та реконструкції Харківської міської ради. Посилання на нього та більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та шерте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!